Вітаю, Терези! Давайте подивимося, що вас очікує в липні, які будуть енергії і що може відбути, відбутися в вашому житті. І почнемо ми із таро неба і землі і подивимося, що вам випало на липень. Починається в нас із четвірки мечів. Відпочинок, можна сказати, так, зупинка взагалі, зупинка в якихось планах, може бути відновлення, якась тиша просто, так, навколо, ось, як, ну, ви, ви можете наче не розуміти трошки, до чого воно все йде. Це і про захист свій особистий, це про такі медитації, так, медитативний стан. Це тимчасова ізоляція, коли не хочеться нікого не чути, не бачити, взагалі відійти від всіх справ, скажімо. Це душевна втома, це про самоаналіз, це про затишшя перед діями. Це про, скажімо, молитву свого роду, так, і взагалі це, ну, перепочинок. Якщо ми беремо за роботу, то тут час паузи, так, або якась вимушена зупинка, відсторонення може бути від справ взагалі, так, немає такого якогось просуву, просування. У стосунках це або віддалення, або потреба в особистому просторі, так, тут може бути і пауза між вами. Рішення – це про те, щоб не поспішати, а спочатку потрібно відновити свої сили для того, щоб рушити вперед далі. Ідемо далі тепер на телему, подивимося, що вона вам приготувала. Чудово! Після того, як ви наберетеся, скажімо, таких сил, да, відпочинете і все, у вас з'явиться імпульсивне таке, е, ну, імпульс, імпульсивність, так? Це раптова дія, це якась пристрасть може бути, енергія такого руху. Це, до речі, і про зухвалість теж, авантюра, подорож, ризик, так, запал, виклик. Тобто у вас починається вже отак підходити до вас такі внутрішні енергії, натхнення. Якщо в роботі, то тут уже приходять е, швидкі рішення, можливість якоїсь поїздки, так, або взагалі зміни. У стосунках це спалах, е, новий інтерес, може бути флірт. Якщо на рахунок рішень, то це про те, що якщо ти загорівся, да, гориш, от, то дій, але тут не про те, щоб спалювати все, так, а більш виважено треба підійти, тому що це імпульсивність, а імпульсивність це у нас про те, що ось зараз ми запалилися, але через хвилину ми можемо і потухнути. Тобто це потрібно тут е, а, балансувати з цим. Йдемо далі на Уейта, глянемо. О, у нас тут о, закохані. От бачите, після отакої імпульсивної дії ви можете постати перед якимось вибором, скажімо так. Тому що це такий дуже серйозний вибір, важкий і тяжкий, і зазвичай це сердечний вибір. Це про кохання, яке, якийсь союз, спокуса, так, кармічна зустріч може бути. Це дзеркало, ну, от як близню, близнюки, так, ну, тобто я щось бачу в цій людині таке, що в мене є, або в ситуації, якась може бути дзеркальна і ситуація. Злиття душ, так, можуть бути ж знову-таки сумніви, тому що це про вибір в першу чергу, близькість і така моральна дилема, скажімо. Якщо ми це говоримо за роботу, то це дилема якраз між серцем і розумом, так, от чого мені не вистачає душі і серцю, але розумом е- є розуміння того, що мені ця робота приносить, так. Якщо за стосунки, тут або глибоке рішення, або такі почуття на, на межі, так, або може ще бути хтось третій у стосунках. Тобто тут більше про такі, ну, це все дуже такі серйозного рішення буде стосуватися. І якраз за рішення тут кажеться, що потрібно слухати серце, але із відкритими очима, так, не йти прямо на осліп. Тобто точно зрозуміти, що тобі тут серце підказує, ну, що воно справжнє, а що це ти дійсно просто робиш на таких імпульсивних почуттях, скажімо так. Ідемо на таро тіней. О, яка у вас прикольна карта випала. Карта називається Абракадабра. Про що це? Це про якесь магічне мислення, ілюзія влади, скажімо так, навіювання чиєсь, або, можливо, навіть ви можете комусь зробити. Ментальний вплив, самообман може бути, слова закляття, до речі, зміна реальності взагалі, активація і інформаційна сила, скажімо так. Тобто ви будете більше, ну, так, от навколо вас буде дуже багато інформації, яка може на вас і на ваше рішення впливати. В роботі це про те, щоб були обережно із маніпуляціями, як ви, так і якщо, ну, можуть до вас таке бути. Тобто або своїми, да, простіше кажучи, або чужими. У стосунках це не все, що вам здається, є правдою. Фільтруйте. Про рішення тут потрібно перевірити, чи це ваша воля, так, а не те, хто вам щось нав'язав, наприклад. Це щось нав'язане може бути. І йдемо до нас в Таро Казанови, як підсумок липня.
Терези, у вас десятка пентаклів, закінчується ваш липень. Ну, дивіться, яка прекрасна карта. Це про якийсь спадок, статус, сімейна система, комфорт, матеріальний уклад в чомусь, так? Старі, старі зв'язки також тут можуть виринати. Такі, знаєте, навіть родинні. От. Контроль через ресурси може бути. Тут може бути тіло як капітал, обмін цінностями і за традиції щось може бути. Якщо в роботі, тут можливість фінансової стабільності або проєкту з родинним підтекстом, скажімо так. Ну, або якщо в когось є родинний бізнес, то тут у вас може бути нормальний такий прибуток або більше розмови за оце. У стосунках партнерство із глибокими матеріальними або такими родовими коренями, скажімо так, укріплення, міцність, так. В рішенні це е, подумай, подумайте просто про довгострокові плоди, плоди, скажімо так. Як підсумок по всьому цьому, Терези, зробимо так. Для вас липень – це місяць внутрішньої паузи перед важливими змінами, скажімо, а важливий вибір він у вас буде в липні. Ваші рішення будуть дуже впливати не тільки на вас самих, а й взагалі на ваше оточення. Є вибір, є пристрасть, є магія, скажімо так, да? Але без оцієї внутрішньої тиші, скажімо так, вони стануть для вас оце хаосом таким. Як порада, тут спочатку оцей спокій, і краще б його балансувати з оцим, з оцею імпульсивністю, імпульсивністю, скажімо так, і потім уже діяти. Так? Тут перевіряти потрібно реальність на справжність, так? Тому що в цьому місяці вам буде дуже таких багато моментів. Е, от те, що кажеться або здається, потрібно перевіряти, так? Сила у вас у свідомості, а от не в цьому імпульсі. Бажаю вам дуже прекрасного а, липня, Терези, і от щоб ви цей вибір зробили м, так легко, так більше, і ну, щоб він вас привів тільки до кращого для вас.